Всім привітики! В прошлому відео ви бачили оцю ось красуньку недов'язану, а оце взагалі було іще моточком ниток. Тепер ось моя єдиноріжка гарнюнічка. Подивіться, яка красуня вийшла. Ой, бр, тікає. Неслухняна красуня. Подивіться, ось яка. А ця ось вийшла ось така ніжна. Ніжна конячка, я їй додала білу плямку на лоба, зробила трошки білі ніжки. І гривку, і хвіст я зробила двох кольорів. Один оцей світліший, такий, як вона. Ось отут на гривці трошки видно, ось так ось. І трошки на тонь темніша ниточка ось. І вони ось такі в мене дві гарнюні-манюні вийшли. Як вам такі конячки? Ой, я вже й третю почала. Буде світло-бускова з ось таким ось. Тут такого кольору немає, але отут оця ось моська, копиця будуть ось такого ось кольору бускового. І саме тільце буде світлішого кольору. А гривка буде теж отакими ось прядками. І я думала, кольор, колір тіла взяти, ось такий ось колір копит і білий. І зробити ось таку, таку більш в одному тоні така буде. Ну і білий буде ріг. Так що ось такі ось красуньки в мене вийшли. Ну, вони такі гарнючі, блін, я не можу. Такі форми просто, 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 просто бомба, як на мене. Красуньки.